Цієї ночі ворог обстріляв Харків Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок ворожої атаки зазнали пошкоджень два житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури.
Ночний прильот, було три шахеди, які, на жаль, потрапили і є руйнація у житлових будинках міста Харкова. Це Слобідський район, вибиті вікна. На щастя, ніхто не постраждав. Наше комунальне підприємство працює, допомагаємо людям.
Протягом доби ворог нещадно обстрілював і область.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Уди, Стрілеча, Стариця та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Великий Бурлук та Вовчанськ. О другій сорок у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки та шість господарчих споруд, без постраждалих. О дванадцятій двадцять внаслідок повторного обстрілу міста Вовчанськ горів приватний житловий будинок. Постраждалих немає. Об одинадцятій тридцять відбувся ворожий обстріл Вовчанська кабами. Пошкоджені приватні будинки, без постраждалих. О десятій тридцять здійснено ворожий мінометний обстріл населеного пункту Огірцеве Чугуївського району, внаслідок якого зруйновано приватний будинок, сарай, гараж, без постраждалих. За добу евакуйовано вісім дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад п'ятдесят дітей. Вільхуватської – дев'ятнадцять, Великобурлуцької – тридцять один.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено шістдесят дев'ять оперативних виїздів.
В результаті обстрілів на Харківщині сталося три пожежі, наслідки яких ліквідували рятувальники. У місті Вовчанськ горіли приватний будинок та шість господарчих споруд. Та в Слобідському районі міста Харків пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували сорок шість пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля тридцяти восьми гектарів сухої рослинності. десятого березня о шостій сорок сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому шістнадцятиповерховому будинку, що за адресою проспект Людвига Свободи, тридцять п'ять В Шевченківського району міста Харкова. На місце події оперативно прибули рятувальники тридцять другої державної пожежно-рятувальної частини у складі трьох відділень. По прибуттю до місця події було з'ясовано, що у квартирі на першому поверсі горять домашні речі на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Через надмірну задимленість вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. Під час проведення розвідки в одній з кімнат рятувальниками було виявлено тіло сімдесятичотирирічного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о сьомій тридцять чотири. Ще одна побутова пожежа сталася десятого березня о сьомій тринадцять По вулиці Суворова, двадцять три в місті Дергачі Харківського району. В квартирі в одній із кімнат горіли домашні речі на площі трьох квадратних метрів. Там рятувальники п'ятдесят третьої частини під час розвідки знайшли тіло п'ятдесятидворічного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о восьмій тридцять сім. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку за минулу добу ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними Генштабу Зе Ес У, ворог випустив двадцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О було знищено п'ятнадцять дронів, звітують військові. Ворог вночі атакував Одещину та Харківщину. За даними місцевої влади, внаслідок ворожого обстрілу Харкова зазнали пошкоджень житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, без постраждалих. В Одеському районі, за інформацією О В А, уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі. Ударною хвилею вибито вікна у житлових будинках. За попередніми даними, люди не постраждали. Вчора ввечері окупанти також завдали удару дронами «Камікадзе» по Нікополю Дніпропетровської області. За даними О В А, пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та газогін. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворог з артилерії атакував і населені пункти Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської та Чернігівської областей. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Чешський президент Петр Павел озвучив терміни передачі восьмисот тисяч артснарядів для України. За його словами, закуплені в третіх країнах світу вісімсот тисяч артилерійських снарядів можуть бути поставлені Україні впродовж кількох тижнів. Але, наголосив посадовець, це якщо не буде фундаментальних проблем. Країни, з яких надходять боєприпаси, не уточнюються. Відомо, що вартість такого контракту складає близько двох мільярдів доларів. Україна офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо можливого відновлення пасажирських авіаперевезень. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, на рівні планів є різні сценарії щодо кількості аеропортів, які можуть бути відкриті в Україні. Але про терміни говорити зарано, наголосив урядовець. Польські фермери розблокували пункт пропуску «Краківець». Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Зазначається, що розблокували його на кілька днів і страйк продовжиться з тринадцятого березня. А от блокування інших п'яти пунктів пропуску триває. У чергах стоять близько тисячі семисот вантажівок.
Український фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера і воєнного журналіста Мстислава Чернова отримав Оскар в номінації «Найкращий документальний фільм». Це перший в історії український фільм, який отримав таку нагороду. Його творцями є харків'янин Мстислав Чернов, Євген Малолєтка і Василіса Степаненко. Фільм документує окупацію росіянами Маріуполя.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда і воля, і сила святая. Вірші Тараса Шевченка актуальні і сьогодні, хоча від дня народження великого кобзаря, українського генія, поета, художника минуло двісті десять років. День народження Шевченка святкують українці по всьому світі. Тематичний захід відбувся і у Харкові.
Шевченко, окрім творчості, активно займався громадською діяльністю, просвітництвом, був борцем за свободу і незалежність України. Чи добре знаються харків'яни на біографії, творах, ідеях Шевченка, якраз і показала інтелектуальна гра, яку провели в рамках пам'ятного заходу.
Ми спеціально розробили такий кахут, кахут вікторину. Там будуть дуже цікаві такі факти, питання для того, щоб наші учасники відповідали на них. Беруть участь у нас чотири команди. Це наші депутати, молодь успішного Харкова, департамент сім'ї, молоді та спорту та молодіжна рада.
Учасники команд завзято взялись відповідати на питання. На результат впливала не лише правильна відповідь, а й швидкість.
В якому віці Тарас Григорович Шевченко викупив з кріпацтва? Так, двадцять чотири роки.
Щодо переможців, то всі гравці продемонстрували глибокі знання теми. Як кажуть вони самі, мабуть, ця інформація прошита в генетичному коді всіх українців.
Ми стовідсотково знаємо там дуже багато різних фактів про Тараса Григоровича Шевченка, але саме такі заходи, вони дають змогу молоді ще більше заглибитись там у біографію Тараса Григоровича Шевченка, почитати там цікавих фактів про нього. Та й в цілому це там дуже підвищує свідомість молоді, і я вважаю, що такі заходи повинні проходити там кожного року та охоплювати в собі там ще більше молоді.
З біографією Кобзаря діти починають знайомитися в школі, а вірші вивчають ще в дитячих садочках. Незламний дух Шевченка, кажуть учасники заходу, проглядається в кожному рядку його поезії.
У свідомості кожного українця Шевченко відіграє роль національного героя. Що значить ця постать для вас?
Ну, по-перше, сьогодні і у цю дату ми повинні сказати щиро дякую нашим захисникам, які боронять нашу країну. А то, що стосується Тараса Григоровича Шевченка, то це для нас орієнтир і в українській мові, і в українській літературі. І як показує сьогоднішній захід, то нам є що робити сьогодні для того, щоб звіряти свої орієнтири.
Тараса Шевченка сьогодні по праву можна вважати символом незламності. Слова у віршах і оповіданнях Шевченка сьогодні відгукуються кров'ю українців, захисною боротьбою, яка ведеться на нашій рідній землі, каже Олексій Артикуленко.
І Тарас Шевченко у своїх оповіданнях майже у всіх писав про те, що український народ свободний, вільний, любить свою країну, любить працювати і ні, ні, ні до кого з війною не йшов. Навіть ті, хто не знали повністю всі оповідання, на сьогоднішній день читають чи десь чують ці оповідання і проводять паралель на наше життя сьогоднішнє. І суттєво відображається це в тому, що те, що він казав у, у прошлому, на сьогоднішній день це все збувається.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і будуть син, і буде мати, і будуть люди на землі. Учасники заходу говорять, вірять, що ці рядки вірша Шевченка стануть пророчими і Україна переможе. Яна Біляєва, Олег Саницький, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків новини. В одній з багатоповерхівок індустріального району Харкова ведуться планові роботи з поточного ремонту внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють старі зношені металеві труби протяжністю шістдесят чотири метра та всю запірну арматуру.
Даний вид робіт проводимо в декілька етапів для мінімізування відсутності послуги холодного водопостачання для мешканців даного житлового будинку. Спочатку произвели підготовчі роботи, це прокидання трубопроводу, і в один світловий день ми сьогодні роботи завершимо.
Щодо робіт на дві тисячі двадцять четвертий рік, то спеціаліст підприємства говорить, заплановані ремонти в сімдесяти будинках. Комунальники сподіваються перекласти близько чотирьох кілометрів труб.
На даний час ми вже виконали роботи на восьми об'єктах, це приблизно п'ятсот метрів погонних, і ще п'ять адрес у нас знаходяться в роботі.
Щодо всього міста, то роботи на поточний рік вистачить, говорить Валерій Харлан, начальник профільного управління.
На дві тисячі двадцять четвертий рік нами заплановано п'ятсот сорок три будинках виконувати поточні ремонти на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. Плануємо близько тридцяти восьми кілометрів замінити трубопроводу на цих великих ремонтів. На теперішній час виконано сто двадцять будинків. Поточний ремонт замінено близько п'яти кілометрів труб. Ми спочатку робимо підготовчі роботи, прокладаємо лежаки трубопроводу, а потім На протязі одного дня робимо переврізки, перед цим вішаємо об'яви, щоб люди розуміли, робили собі запас води, і на протязі одного дня перероблюємо ці переврізки. сто двадцять будинків вже виконано, а в двадцяти ще десь ми робимо, ну, вони на перших етапах прокладаємо паралельно труби.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
Своєрідна річниця перемоги світла над темрявою. Більше року, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, вулиці Харкова у вечірній час стали темними та неосвітленими, як це було зазвичай. Таке тоді було розпорядження та вимушені заходи безпеки. І вже сьомого березня дві тисячі двадцять третього року на харків'ян очікувала приємна новина. У місті знову запалають вуличні ліхтарі. І нехай спочатку це була лише мала частина мережі, проте у людей з'явилась надія, що місто оживає.
Міський голова після великих перемовин з відповідальними особами за безпеку міста дав нам доручення на включення освітлення сьомого березня двадцять третього року. Спочатку вимкнули двадцять один пішохідний перехід і потім поступово вімкнули двадцять п'ять відсотків зовнішнього освітлення міста Харкова. Воно працювало спочатку до двадцятої нуль нуль. Це були центральні магістралі та центральні вулиці міста, там, де саме більше була концентрація Д Т П. Дуже багато обладнання було пошкоджено, пошкоджено було десь більше сорока відсотків. Це перший такий момент. І другий момент, що потрібно відзначити. Так як зовнішнє освітлення не працювало більше року, мережі понесли ще пошкодження за те, що вони не працюють. Якщо вони не працюють, вони виходять в непрацездатне состояние. Пошкоджено було у нас на балансі більше вісімдесяти виконавчих пунктів у місті Харкові. Це шкафи, від яких проводиться запитка мережі. Десь більше шістдесяти виконавчих пунктів були пошкоджені, і осколки були, і не підлягали взагалі відновленню. Також були пошкоджені опори, дуже багато опор. Ми за той рік замінили більше ста опор, шістдесят сім по програмі, а також відновлювали як могли.
Також було пошкоджено дуже багато мереж, а саме повітряної мережі. Нам на даний час потрібно мережі тільки по нашому поточному ремонту і утриманню, де ми можемо своїми силами зробити навіть на Даниловку, нам потрібно хоча б кілометрів десять. По Даниловці ми працюємо за дві неділі, ми вже відновили п'ятнадцять вулиць, люди довольні, це приємно і нам за роботу. Ну, там ще потрібно працювати і працювати. Ліхтарів було багато розбиті, багато від динамічних якихось взривів були просто повідривані стекла. Зараз ми відновлюємо, багато стекол немає, але ми відновлюємо потихеньку. Потихеньку, вулиці за вулиці, мікрорайони за мікрорайонами. Також перейшли у приватний сектор, відновлюємо зовнішнє освітлення. На даний час відновлено вісімдесят дев'ять відсотків зовнішнього освітлення, воно працює на даний час до двадцять першої тридцяти. І далі ми починаємо приводити максимально до дев'яноста семи. три відсотки зовнішнього освітлення не підлягає відновленню. Там потрібно реконструкцію робити, або нове будівництво, або капітальний ремонт. Це в нас Північна Салтівка, перша, друга, третя, четверту ми по поточному ремонту і утриманню відновили, змогли, там було десь тридцять п'ять відсотків, там, де ми змогли це зробити. І також пошкоджена ще п'ята, Північна Салтівка, пошкоджений М Ж К-комплекс «Інтернаціоналіст». І також пошкоджений горизонт, де ми відновити не зможемо. Там потрібні дуже великі кошти. Меру ми доповіли, орієнтовну вартість ми розуміємо. Зараз ведемо перемовини, може хтось буде нам допомагати. Також проводимо очистку мереж зразу від гілок, тому що через время почнуть розпускатися дерева і тоді це робити неможливо. Миємо світильники, красимо, вже починаємо потихеньку покраску, погода вже трохи дозволяє. Проводимо поступово, поступово, крок за кроком. Я думаю, місто Харків наш відновить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Рік тому, сьомого березня, у Харкові вперше з моменту вторгнення Р Ф увімкнули вуличне освітлення. Ви пам'ятаєте це? Які ваші враження тоді були?
Щось нове. Щось нове було.
З'явилося відчуття, наче війна трішки призупинилася. Була змога відчути себе, хоч ненадовго, але в мирний час. Дуже теплі враження були, так.
Спочатку незвичайні враження, тому що був відблиск такого яскраво Помаранчевого кольору. І мені спочатку здалося, що може десь щось палає. І коли я подивилася, і у нас алея була з ліхтарями, то відразу якось вже стало більш радісно, тому що оговтується місто, місто починає своє життя, яке було. Та після суцільної темряви було дуже незвично і в той же час радісно.
Ну, приємно було світло йти додому ввечері.
Це було радісно. Це було круто, що в нас в городі є світло, що можна гуляти довше.
Доброго дня! Ви пам'ятаєте, як рік тому увімкнули вуличне освітлення у Харкові? От які ваші враження, емоції тоді були?
Це було дуже добре тоді, бо ходиш по вулиці навіть там у четвертій годині вечора і нічого не бачиш. Приходиться з ліхтариком ходити по вулиці. А так було дуже класно, <laughs> коли вімкнули.
Що ви відчули?
Спокійніше якось відчуваєш більш радісний настрій, коли Харків освіщається, адже він красивіший тоді.
Це був, було свято. Дякую Терехову. Оце така краса. Це дякуємо нашим комунальникам, бо вони дуже, дуже гарно працюють.
Мій чоловік і мої друзі всі були дуже задоволені, тому що в темряві <laughs> дуже погано і холодно.
Раді були. Звісно, задоволені були, якщо світло вмикнули, то темінь була, а то світло, освітлення.
Це було дуже радісно для мене. Я дуже давно не бачив цього зовсім світла на вулиці, а після цього моменту я прям е- дуже зрадів з цього. Та, мабуть, до цього, до, до сьогодні я за це радію.
Це було як свято, якщо чесно, тому що у минулому році завжди тут темно було ввечері, а то вимкнули світло, знаєте, як салюти, не знаю. Ну, дуже були такі яскраві емоції. Тож дуже рада, що і досі вмикають світло і ну, не треба бути в темряві.
Серед ключових змін ринку нерухомості у Харкові – низький попит. Купують переважно бюджетне житло, говорить експерт Тетяна Петросян.
Популярні малогабаритні квартири, смарт-квартири та вторинне житло з ремонтом.
Більшість угод у Харкові зараз відбувається за дорученням від власника.
Це потребує більше часу на підготовку документів та більше уважності від покупців, більш ретельної перевірки нерухомості перед угодою.
Ринок переповнений пропозиціями та ціни завищені.
Більшість продавців не готові продавати свої квадратні метри з дисконтом мінус сорок-п'ятдесят відсотків. До цього готові лише ті продавці, які мігрували у інші області або за кордон та й прийняли рішення не повертатися.
Все частіше купують харків'яни нерухомість за кордоном.
Моя агенція за останній рік супроводжувала немалу кількість угод придбання нерухомості на Кіпрі та Турції. Там я маю надійних партнерів, які допомагають харків'янам. Болгарію обирають ті люди, які спрямовані на низькі бюджети.
Та де б ви не планували придбати житло, агенція «Тут квартира» допоможе підібрати оптимальний варіант.